Доброго дня, мої хороші! Я дуже рада, що ми з вами сьогодні зустрілись. Сьогодні я вам пропоную піти зі мною в подорож до магазину. Ви любите ходити в магазин з мамою й татом? А магазин іграшковий. Іграшковий магазин – це те місце, де продаються самі лише іграшки. На кожній кожній полиці лежить щось цікавеньке. Ну як, ходімо зі мною? Добре, давайте подивимось, що ж таке цікавеньке буде нас чекати.
Дзвіночок кличе, ось відкрилася крамничка. Діти, в гості завітайте. Хто що хоче, вибирайте. Подивіться, які гарні різнокольорові іграшки стоять на поличках в нашому магазині. А давайте з вами з'ясуємо, які ж саме кольори ви бачите зараз на екрані. Для наших з вами покупок у нас буде синій кошик, червоний кошик та зелений кошик. Давайте покладемо машину з верхньої полички в кошик відповідного кольору. Це машинка синього кольору. Синя машина. Тож давайте покладемо синю машину в синій кошик. Дітки, а де знаходиться барабан? Ви бачите барабан? Правильно, барабан лежить на верхній поличці. А якого він кольору? Барабан червоний. В який кошик треба покласти барабан? Червоний кошик. Молодці. А тепер давайте знайдемо м'ячик. Ви бачите м'ячик? Якого він кольору? Правильно, м'ячик зелений. То в який кошик треба покласти м'ячика? В зелений кошик. Тепер давайте знайдемо черепаху. Ви бачите, де знаходиться черепаха? Черепаха лежить на нижній поличці. Якого ж кольору черепаха? Черепаха зелена. І її треба покласти в зелений кошик. А тепер давайте знайдемо робота. Чесно кажучи, він мене трошки лякає. Ви бачите робота з великими-великими очима? Та он же він на середній поличці. Бачите? Якого ж кольору робот?
Робот синій. Тож в який кошик нам покласти робота? В синій кошик. Правильно, молодці. Так, що ми ще тут маємо? Давайте знайдемо іграшковий мопед. Бачите іграшковий мопед? Він знаходиться на середній поличці. Я впевнена, ви знаєте, якого він кольору. Мопед який? Ну, звісно, мопед червоний. І йому місце в червоному кошику. Діти, а кита ви бачите? Де кит? Так, кит знаходиться на нижній поличці. Якого він кольору? Кит синій. В який кошик його треба відправити? В синій кошик. А трактор? Якого він кольору? Трактор зелений. Трактора з верхньої полички ми покладемо в зелений кошик. І залишилась у нас одна машинка. Машинка з нижньої полички якого кольору? Так, червона. І цю машинку ми, мабуть, також відправимо в синій кошик. Що, не в синій? А в який? А, ну, звісно, червоний. Вам все вдалося. Ну що, перейдемо до наступного завдання. Давайте подивимось, які тут іграшки на нас чекають. Їжачок, ялиночка, м'яч, літачок, пляшечка. У нас є з вами великий стіл і маленький столик. Так само і іграшки різного розміру. Є іграшки великі, а є іграшки маленькі. Будь ласка, допоможіть мені розкласти правильно іграшки на столи. На великий стіл треба покласти великі іграшки, а на маленький столик маленькі іграшки. Допоможете мені? Давайте розпочнемо з їжака. Діти, їжак великий чи маленький?
Їжак великий, тому ми кладемо його на великий столик. А пляшечка для ляльки велика чи маленька? Пляшечка маленька. Ми кладемо її на маленький столик. Молодці. А подивіться на ялиночку. Ялиночка у нас тут зараз велика чи маленька? Ялиночка теж маленька. Значить, відправляємо її на маленький столик. Подивіться на м'яч. М'яч великий чи маленький? Так, м'яч великий, тож йому місце на великому столі. Ну і що, лишився у нас літачок. Діти, літачок великий чи маленький? Як ви думаєте? Маленький. Мабуть, йому лишилося місце на маленькому столі, правда? Молодці, малята! Ви все зробили правильно. І останнє завдання. Перед вами є іграшки. Давайте подивимось уважно, які саме ми бачимо іграшки на поличках. Зверху вниз. У нас є м'яч, ракетка, фарби, корона, мотоцикл, корівка. Зараз одна з цих іграшок зникне. І вам треба пригадати, якої іграшки не стало. Яка іграшка зникла? Встигли помітити? Правильно, зник м'яч. А тепер якої іграшки не стало? Подивіться гарненько. Правильно, ракетки. Ой, а тепер якої іграшки не стало, діти? Правильно, зникла корівка.
Молодці, малята, ви змогли виконати всі завдання. На цьому наша подорож до іграшкового магазину завершилась. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!